Всім привіт! 13 лютого, і ми через 2 години відправляємося в свою невеличку поїздку. Ми вирушаємо в Ванкувер на 2 дні. Вилітаємо, цікавий факт, вилітаємо як резиденти, повертаємося канадцями. Потім розкажу. Починаються.
Yeah.
Є!
Уікенд починається.
2 дні дуже швидкі, але все рівно краще, ніж нічого. В Ванкувер ми відправились компанією друзів, без дітей, нас було п'ятеро. Квитки ми придбали через авіакомпанію Lynx, і квиток з однієї особи коштував менше ніж $100. Lynx, на жаль, припиняє свою роботу 26 лютого, тому ми встигли з ними ще злітати. Дуже прикро, тому що у них завжди були приємні ціни, ми вже літали з ними до Штатів влітку, обов'язково розкажу пізніше. Але, на жаль, мабуть, вони не витримали конкуренцію через свої ціни. Тривалість перельоту від Калгарі до Ванкуверу близько 1,5 години, тобто навіть не встигаємо і вздрімнути, як ми вже приземлилися в Ванкувері.
Ух ты, я такого никогда не... А, их аж два!
Они регулярно.
Класс! А, моя камера все показує.
Добрий ранок з Ванкуверу. Чудова погода, нам пощастило, небо блакитне, нема дощу. Клас. Чудовий настрій, йдемо гуляти. Зараз ми в Canada Place, відоме місце. Потім підемо подивимося парові часи, годинник.
О, злетів. Что бы это означало? <laughs>
Моя територія. Плюс 7 в Ванкувері і плюс 7 в Калгарі, коли сонячно, дві великі різниці. Мабуть, все-таки це через вологість, але ми навіть умудрилися замерзнути. Зайшли випити каву, трішки зігрітися.
Слушай, у меня уже даже и ножки подзамерзли так.
Thank you.
Сними вот этого жука японского.
А от проліски в середині лютого, звичайно, не можуть не радувати. Просто неймовірно. Ми тим часом продовжуємо нашу прогулянку в Стенлі парку. Можете собі лише уявити 405 гектарів парку в центрі міста. Продовжуємо нашу прогулянку, і ми вже дібралися до English Bay, до набережної.
Здесь
Подивіться на ці пальми. Мені здається, що легко сплутати це місце з якоюсь Іспанією або навіть Мексикою, тому що снігу немає, зелена трава, вода і такий, знаєте, якийсь вайб, здається, що ти десь на відпочинку.
С вот такими посылками, да?
В Інстаграмі я поставила запитання і зробила опитування вгадати, що це за місце. І не дивно, що багато хто переплутали Ванкувер і натиснули на Сан-Дієго, на Барселону, на Мексику, тому що, ну, це справді, якби не ці прапори канадські, то дуже важко здогадатися, де ти знаходишся. І тим паче сказати, що це зима.
Ні, попередньо було краще. Ні, я на.
Домашня робота. Вчимо гімн Канади на завтра.
Да, давай, давай. О, да.
Лютий в Канаді. Страшна канадська зима. Замерзаємо. І зараз ми відправляємося на Гренвіль Айленд. Відправляємося ми на таких лодочках, які називаються Aquabus. Квиток коштує 6,50 в дві сторони і відправляється з різних доків. Док – це такий причал. Гренвіль Айленд – це такий туристичний базарчик, де можна скуштувати різні страви, купити подарунки, різні смаколики, скуштувати, спробувати, просто весело провести час з друзями. Таке атмосферне містечко. Чимсь мені нагадало артзавод «Платформа» в Україні, і я раджу обов'язково відвідати.
Just show me your garden, let's burst it into life. And let's waste time chasing cars around our heads. I need your grace to remind me to find my home. And if I lay here, if I just lay here.
Всім привіт! Привіт з Ванкуверу. Сьогодні 14 лютого. Ми вчора прилетіли сюди буквально на 2 дні. Завтра вже у нас літак назад, але це дуже насичені 2 дні. Перше, як бачите, канадський флаг. Він приїхав з нами сюди в Ванкувер, тільки що його скотчем приліпила. Готуємося до церемонії на вручення громадянства канадського завтра. А так зівпало, що ми вже взяли квитки і потім отримали запрошення на церемонію. Так що завтра о 7 ранку ми прокинемося і будемо тут робити присягу. Треба вивчити ще гімн Канади. Так що прилетіли сюди резидентами в Ванкувер, повертаємося уже канадцями. А ще цікавий факт, ми зняли апартаменти на Airbnb, і потім, коли ми вже сюди приїхали, я згадала, що це та сама адреса, де ми вже зупинялися, здається, 2 роки назад, але інша квартира, тобто той самий будинок, але інші апартаменти. А сьогодні ще в нас, окрім Дня Святого Валентина, у нас річниця 13 років, можете собі повірити, так що зараз підемо десь посидимо, відмітимо, а завтра в нас вже нове свято, будемо відмічати. Такі справи. Сьогодні згадувала, скільки разів ми були в Ванкувері, здається, 4 чи 5, чи це вже п'ятий чи шостий раз, але все-таки все ще цікаво сюди їздити. Переїхати все ще не передумали. Наш будинок в Калгарі, любимо Калгарі, але сюди б цікаво приїхати, тим паче, що це так близько.
Все ще 14 лютого, вечір. Тільки повернулися, сходили сьогодні, погуляли по даунтауну, взагалі цілий день були на вулиці, гуляли в English Bay, в English Beach, потім поїхали в Granville Island. Ми ж там були, нам сподобалось, тому сьогодні знову вирішили проїхатись. Погуляли також в даунтауні, біля Canada Place, а також по Стенлі парку нагулялися. Дуже круто, класно, нам дуже повезло з погодою, сонцем і, в принципі, не холодно. Трішки вологість відчувається, але, в принципі, круто. І сьогодні, зараз ми буквально через кілька хвилин збираємося, йдемо на концерт Макса Барського. Не можу сказати, що я прям фанатка, нас просто запросили, тому думаю, окей, чому б не сходити. Чесно, намагалась згадати пару пісень, згадала одну чи дві. Так що, але, ну, не важно, ми за любий кіпіш, так сказати. Завтра ми виселяємося об 11 з апартаментів. Літак у нас десь о 8 вечора, тобто об 11 ми вже повернемося в Калгарі. Так що у нас завтра ще цілий день, де ми будемо гуляти. Також тільки що я приєдналася до курсів. Я приєдналася до курсів LINK, курс англійської мови ще в січні. До цього я чекала з серпня місяця, це рівень 7-8. Тільки почала займатися десь в січні, і тут уже церемонія. Коли ви стаєте громадянами Канади, ви вже не маєте права на безкоштовні курси англійської мови LINK. Тому, так як завтра церемонія, сьогодні я приєдналася до класу попрощатися, повідомити дві новини, одну хорошу і іншу не дуже. Гарна новина те, що на завтра церемонія нарешті, і інша новина, що я не зможу продовжувати навчання в LINK класі. Так що всі мені побажали всього найкращого, попрощалися і так. А з іншого боку, навіть трішки я і рада, тому що це було 4 дні в тиждень, з понеділка по четвер, з 6:30 до 9, і, чесно кажучи, взагалі нічого не встигала. З одного боку, це класно, є можливість вчити в групі, тому що, ну, можна, звичайно, самому вчити, але в мене не дуже це виходить, не дуже ефективно. Але коли ти працюєш full-time по 8 годин в день, і потім тебе ще англійське, зовсім не вистачає часу ні на що. Так що, ну, уже все.
Это у тебя это зарядка?
Так, я розумію, сьогодні у нас українська туса.
Давно переїхали в Ванкувер? Хто тут був до війни? Хто переїхав після? Ого. В Україну будете повертатись? Добре. Як вам тут живеться? Може, мені переїхати? Та ні. Приємно вас бачити. Сьогодні свято. Я дякую вам за те, що ви святкуєте його зі мною. Поздравляю вас з днем усіх закоханих. Хто прийшов парочками? Хто прийшов сам? Всі, хто прийшов сам, сьогодні я буду вашим Валентином. Починаємо! Like this, I'm about to fuck it up. Big bag, big drip, don't make it like this. I'm a bomb, sip, sip, I'm about to fuck it up. Hold up, hold up, so stop. Watch me, you see this, you see this, you getting this, watch me. Slay, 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 slay. I'm a motherfucking vibe. You always got it money every night. Always on. Не чую! Ще! Танцюємо! Прийшов сюди напитись, неважливий ніхто, немає кнопки знов. Треба, щоб я забув, все забув, всіх забув. Та мені все одно, де ти, з ким ти сьогодні мене загубила. Я розчиняюсь вночі, заливаю печаль, забуваю тебе, краще не заважай. Я хочу танцювати, хочу танцювати, хочу танцювати, хочу танцювати, хочу, хочу, я хочу танцювати, хочу танцювати, хочу танцювати, хочу, хочу завтра. Зрозумію, як від тебе піти. Ну а зараз я не знаю, що я хочу чути голос твій, танцюй, дізнатись, як ти зараз там. Та ти зникла без причин, не розвіялась, мов дим. Я тримаюсь якось сам.
Тільки світло не згасає твого самотнього вікна. Я під вікном твоїм залишусь до темна. Морі, морі, тумани, мани, та тебе чекати я не стану. Всі друзі довго казали, забудь її, забудь. І тепер на серці рани, рани, але ж тебе люблю, я то не стане. Я тобі не тумані, швидко по тобі. І я вдячний кожному з вас за те, що ви сьогодні прийшли, так як частину коштів ми перераховуємо на допомогу нашим хлопцям з ЗСУ. Зараз мені хотілося б для вас заспівати пісню, яка стала особлива для багатьох українців. Написав її на другий день війни, і вона стала особлива як для мене, так і для всіх моїх близьких, рідних, а також для багатьох із вас. Тому я хочу, щоб ми зараз з вами заспівали її разом. Буде весна. Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна,
Там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. І нас не зламає війна. Україна навіки жива. Слава Україні! Я залишаюсь так, я залишаюсь. Розум каже, забудь та йди, ну а тіло просить дати шанс. Помиляються люди, люблять те, що нас губить, те, що знищує нас. Подруга ніч, я заблукав, не дзвони мені, там мене нема. Подруга ніч, ти не сама, неси мене туди, де танці до рання. Стрибаймо! Танці до рання, танці до рання. Сьогодні що у нас? З понеділка буде день за два. Буду починати все. На добраніч! Бажаю гарного вечора. Зі святом!
А еще один. Все, спасибо.
Then I will
Faithfully observe.
faithfully observe and free. Oh Canada, we stand our guard for thee. Oh Canada, we stand our ground
Ну, нарешті перша чашка кави. Ну, а вітати нас будете, коли ми отримаємо сертифікат громадянства або паспорт, так що поки не поспішаємо. А зараз ми заходимо випити каву і з'їсти смачненький десерт, який ми заслуговуємо. Дуже раджу завітати в цей заклад. Він невеличкий всередині, тобто не так багато столиків посидіти, але можна брати з собою. І тут дуже смачні круасани, макаронці, тарти і прям дуже-дуже смачно. Тому будете в Ванкувері, обов'язково заходьте, я кину локацію під відео. Я вибрала для себе тістечко, макарон з малиною. Це такий меренговий десерт, дуже смачний, рекомендую скуштувати. І взяли супергігантський донат для Дані.
Гулять? Гулять?
Ну, наверное. Ты не хочешь, мы потом пойдем все вместе?
Ей, де ти тут гарненько сувенір наварив?
О, вот.
Це все?
Це Science музей, в ньому ми були буквально 4 місяці назад, коли були в Ванкувері, тому в цей раз ми просто вирішили погуляти по території. У нас лишилось не так багато годин до вильоту, тому насолоджуємося погодою, відпочиваємо і зараз відправимося просто перекусити перед літаком і час повертатися додому.
They forced her to take away this. Я вже
Ваня, що в тебе?
Блін. True story. Так.
Упала, можете, будь ласка, підняти?
Почекай, де час, ти бачиш, де є важливість. А цьомік?
Там волосинка на плечі упала з труси.
Типа маска. А ми чекаємо усіх, правильно?
Ну давайте, щоб вже просто всі.
Cheers.
По-моєму, да, подивись. Подивись, да, каву. Ну, в цьому, да.
Перед літаком вирішили скуштувати сирійську кухню. Мені подобається, що в них багато вегетаріанських страв і все досить просто, але смачно.
Так, я не знаю, як ви, я готовий.
Під час присяги ми розрізали свої PR-карточки, так що ми літаємо зі своїми водійськими правами. По Канаді не обов'язково літати з паспортом. Сподіваюсь, скоро отримаємо свій сертифікат. Лишайтеся зі мною. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат влогу. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити лайк, лишайте свої коментарі і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!